Усім привіт, це Тарас. На огляді у нас сьогодні гусеничний сходовий підйомник Vimec T нуль дев'ять дві тисячі тринадцятого, по-моєму, тринадцятого року. Так, є у нас наклейка тринадцятий рік, максимальна вантажопідйомність сто тридцять кілограмів. Я залишу посилання, буде внизу, якщо ви дивитесь в описі, там ще на відео виробника, як саме він їздить, як там відбувається кріплення до інвалідного візка. Я вам лише покажу про те, що він справний, все в ньому працює. Е, так, ну і звісно покажу, які є недоліки. Так, дивіться, все в нас по суті. Зараз я тут ось так поставлю. Надіюсь, буде більш-менш все видно. І тепер ми, дивіться, ставимо от сюди. І трішки тут ось цю важіль цей назад. Воно защолкується. І тепер ось це ж. Дотискаємо. Тепер дивимось, є в нас тут ось тут така кнопочка. Ми її грибочок вверх відщолкуємо. І все. Натискаємо кнопку. Це в нас їде вверх. Це в нас їде вниз. А, є в нас тут ось такий от показник, коли, наприклад, буде надто високий рівень, то ми дивимося, якщо на червоне буде тут висвітлюватися. Я зараз так припідніму. Так. Зелене. І тут вже починається червоне. Тоді, значить, не можна. То що у нас ще? Також можна під'їжджати, наприклад, ось бачите, тут є ще дві кнопки самого блоку. Тут у нас роз'єм для того, щоб підключати шнур для зарядки. Е, є в нас, регулюється, дивіться, от по висоті, показую, що все, все працює. Це от ми відкручуємо, натискаємо вперед. І дивіться, от ми по висоті, ось тут ми регулюємо в залежності від того, яка в нас висота е, ручок, на якій вона знаходиться. Також е, є в нас отакий от ключ безпеки. Якщо ми його виймаємо, то він у нас не буде взагалі працювати. Це типу як безпека, від дітей, чи, ну, чи щоб вас його, ну, не користувалися без вашого відома. Не користуєтесь, тоді вжали ось це і все. Для того, щоб його відключити, просто піднімаємо рукою ось, ось цей червоний такий важіль і виймаємо ось верхню частину. Звісно, все в комплекті, ремінь безпеки. Тут у нас так само все регулюється, абсолютно все є в наявності, все працює на відмінно. А, і на рахунок гусениць. Показую, так, показую все чесно, все як є. Так, найбільше видно, щоб ви собі розуміли, ось ці от гусениці, вони армовані. Тобто вони не порвуться от просто так. Там є оця така чорна частина, яка ближче там стикається з цими зубами. Вона, е, вона є найміцнішою, і там, по суті, вся, вся сила, як то, знаєте, голка, е, е, голка в яйці. Це типу як смерть Кащея. Це так само і сама головна частина, це ось ці е, нижня е, частина гусениць. Е, а взагалі, подивіться, саме найстрашніше, що є з гусениць, це от такі якісь дрібні, бачите, такі мікротріщинки. Хоча це, це, в принципі, є нормально. От зараз вам трошки ще, трішки ще. Десь можуть бути, може, ще там ще трошки більше, але, в принципі, в достатньо таки хорошому стані гусениці знаходяться. Не нові, звичайно, але ще поїздять вам кілька років, це точно. І для того, щоб зменшити вірогідність ось цього подальшого розтріскування, коли ви довгий час не користуєтесь підйомником, то потрібно просто міняти ем, позицію гусениць. Тому що в місці найбільшого розтягу, це якраз на ось цих роликах, вони якраз і розтягуються. Тому, наприклад, раз в місяць поставили на зарядку. Це для того, щоб у вас батареї не розряджувались, довше прослужили вам. І заодно взяли там на кілька сантиметрів, там сантиметрів двадцять-тридцять прокрутили, так, щоб там, де коли у вас тріщина, вона просто ще більше не розходилася.
По мінусах, що ще зауважу, можуть бути, ну, віддерті наклейки, я не знаю, чи це вважати мінусом. По корпусу все ок, все ціле. Місцями десь є якісь царапини, десь може треба краще відтерти. Але виглядає він достатньо таки пристойно. І ось тут, ось тут є пластик відбитий. Пом-пом-пом-пом-пом. А так, ну ніби все. Можливо, сумбурний вийшов такий відеоогляд, але ви самі бачите, що він в хорошому стані. А, а якщо вам потрібно, ще якісь у вас є питання, будь ласка, звертайтесь, контакти будуть внизу під відео. На цьому все. Дякую за увагу.